Вітаю, друзі! І цитата, зрозуміло, що буде мова про мораль різних поколінь. Ну, вже сама картинка на це вказує, але давайте знову почнемо з приємного. Хоча й тема, вроді би, не така вже не неприємна. А музика і мій улюблений, самий улюблений лейбл Pablo Records, якого я там щось збираю, збираю. Ну, я його і ціную, і слухаю. І один із представників улюблених записів цього лейбла Pablo Records – це Джон Сміт. Сімс, попрошу. Джон Зут Сміт. Джон Зут Сімс, більше Джон пропускають слово Зут Сімс. От Зут Сімс – це термін, це ім'я великого тенор-музиканта. Я зараз тільки навскидку покажу вам кілька його альбомів. Всюди, всюди стоїть Зут Сімс, Зут Сімс, Зут Сімс. Класний тенор, саксофон, просто супер. Вважається, що він якби продовжив м'якістю, ніжністю свого саксофону звук Лестера Янга. Музикант, який творив 50-х, 60-х, хоча помер він, по-моєму, десь в середині 80-х років, проживши 59 років, не так вже й дуже багато прожив років. От реально, як на мене, він є продовженням Лестера Янга. І вважається на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, самим крупним, одним з самим крупним американських тенор-саксофонів і кларнетистів. Ну, більше тенор-саксофонів.
Грав в крутих ансамблях, ну, назвати лише Бенні Гудмана, Арті Шоу, Стена Кентона, Бедді Річа, вже багато про що говорять. Мені особисто він зайшов своїми роботами разом з своїм другом, коли він грав в секстеті свого друга Джері Малігана. От це мене просто лягає на душу, і я просто захоплююся саме цими їхніми виступами, коли вони вдвох грали, і в тому числі з оркестром Концерт Джаз Бенд. Ну, слухати його і слухати це направду одне велике задоволення. Тому рекомендую Джон Зуд Сімс, такий собі хардбоп мейнстрім, супер класно грає, звучить бомбезно. Я QR скачав, я не пам'ятаю, до одного з цих чотирьох альбомів, вже навіть забув, під який альбом, але вони всі класні. І всі, до речі, якраз є представлені звукозаписуючим лейблом Pablo Record, який я колекціоную і збираю їх. Їх, правда, не так складно зібрати, не так легко зібрати, <laughs> складно зібрати. Небагато вони випускали, в основному перевидавалося, витягували мастер стрічки десь з якихось архівів 50-х, 40-х навіть років, переписували на сучасні апаратури, і там Пітер Оскарсон і інші позаписували, відтворили живі виступи Монтрю, там ціла велика серія Pablo Records. Ну добре, давайте, то я зараз захопився і почну говорити зовсім про інше. А тема в нас достатньо така непроста. Моя мораль дещо потріпалася по краях. Про що я хочу говорити? Ну, мабуть, ви вже зрозуміли навіть по оцій фотографії жінки похилого віку. Зрозуміло, що наче від неї йде ця фраза «Моя мораль дещо потріпалася по краях». Значить, іде мова про мораль стику різних поколінь. І навіть з позиції сьогоднішнього дня те, що можуть заявляти там діти, онуки, ну, умовно, наприклад, цієї пані дещо похилого віку, вона може говорити, що твоя мораль дійсно застарілась тепер. Інші умови життя, інші вимоги, інші специфіка. І якщо приписати, умовно кажучи, цю фразу їй, то дійсно можна говорити, що ну дійсно мораль потріпалася по краях. Реально колись нас вчили по-іншому.
Вчили правильно тримати спину, сидіти рівно. От я навіть під свою ж фразу починаю вже випрямлятися, наче попадаю в перший клас в минулому тисячолітті, і мене вчать ще не писати, а вчать лише сидіти. Вчили душу бути більш рівнішою. Колись, власне, за помилки платилися не лайками і штрафами, а соромом перед собою і своїми. І ми вчилися бути сильними не тому, що хотіли, а тому, що мусили. Тому не дивуйтесь, що моя мораль має <laughs> свої потертості, вона пройшла шлях, де нею розплачувалися за право бути собою. Направду це дійсно так, і не знаю, що, ну так є. Взагалі інший був каркас виховання. Мораль нашого покоління формувалася в епоху дуже чітких правил. Не треба, ось так правильно, так всі роблять, що про тебе подумають, що будуть про нас говорити. Так робили завжди. Основою був обов'язок, сором, честь, лояльність до родини, держави, до громади. Суб'єктивне твоє «я хочу» поступалося міцному «я мушу», твоє «я» прогиналося під словом «ми». Час, звичайно, шліфував, але не затирав. Довгі роки життя в системі примусу і зовнішніх обмежень залишили моралі сліди на моралі, сліди втоми і ось цього внутрішнього спротиву. Залишили свої тріщинки і залишили свої потертості. Не все, що було правильним, завжди було людяним. З тебе перло одне, але ти знаходився в рамках іншого. Зрозуміло, що тепер інші вітри. Сьогодні мораль більше опирається на цінності особистісного вибору і слово ліберальність, вибір. Ти вирішуєш, ти є центром цього всього, а аутентичність і свобода – ось те, що не може бути придавлене зовні і тому подібне. Поняття обов'язку часто витісняється поняттям зручності, комфорту, психічного благополуччя і право на щастя. <laughs> Я вже про щастя стільки наговорив, описав, що навіть, по-моєму, аж забагато. Но тим не менше, от, право на щастя, те, що було декларовано ще одним із президентів Сполучених Штатів.
Але однозначно той розрив поколінь, він відбувається. Можливо, в цьому є і певна закономірність, що кожне покоління відривається якимось чином від свого попереднього. Розрив поколінь, він одночасно і як рана, і він одночасно як урок. Те, що колись було героїзмом, нині вже дійсно може виглядати якась самопожертва. Те, що виглядало як слабкість, нині вважається нормальним самозахистом. І тому слово «моя мораль дещо потріпалася по краям». Дійсно, от потріпані краї – це доказ пережитого, це твій власний шлях і твої власні якісь кордони, які терлися об жорсткість сьогоднішнього дня, об жорсткість виживання. Але ось ці потріпані краї – це все-таки не дефект. Мораль, власне, не стерлася, вона адаптувалася, вижила, іноді обламувалася, але не зникала. І така метафора про ці потерті краї, можна говорити про мораль своїми подряпинами, потертостями, тріщинками. Це історія вибору в непростих обставинах, коли потрібно було все-таки жити, продовжувати життя, гуртуватися, кучкуватися біля однодумців, щоб знов ж таки заходити, ви мусите, і оцей ситуація реально виживання. Визнання і прийняття. Можливо, і про це потрібно говорити, відносячи до моєї моралі, яка дещо потріпалася по краях. Моя мораль може виглядати дивною для тих, хто виріс в іншому тисячолітті ситуації надшвидкого життя, ситуації, де техніка заміняє думання, а штучний інтелект заміняє твої особисті думки. Ситуації великої соціальної лінії, коли не потрібно щось шукати, ходити по бібліотеках, розпитувати, набивати власні гулі, заробляти нові тріщини, а просто зайти в Вікіпедію і хоч поверхнево, але вже знати, що робити. Коли можна обманювати, і це буде вважатися твоєю хитрістю і твоїм виживанням, так всі роблять. Так відбувається, і це дійсно починає входити якусь нерозуміння, от тобі маєш відрив сучасного покоління від попереднього.
Тому дійсно мораль цієї людини, цієї жінки, цієї похилого віку на картинці, мабуть, дійсно буде виглядати дивною для тих, хто вже живе в іншому тисячолітті і носиться, швидко змінюючи свої гаджети, країни, мови і свою власну мораль. І замість осуду чи жалю варто визнати, що ця мораль жива, справжня, хоча й не ідеальна, і, можливо, вона складно пристосована до сьогоднішнього життя і виглядає архаїчно і як якимсь таким вантажем. Те, що тягне тебе, не дозволяє вирватися в бізнес-проектах, ще в чомусь, прорватися в політиці, лізти туди, куди ти не хочеш лізти, то інші лізуть і починають робити те, що ти б ніколи не робив. Мораль, власне, не реліквія, мораль – це процес. Вона змінюється разом з людиною і лишаючи в кожному поколінні свої унікальні відбитки, наробки, щось те, що не буде змінюватися, а щось починає дійсно натріскувати, хтось починає, щось починає відколюватися. Тому дійсно, можливо, складна річ, але, та неможливо, а дійсно складна, коли торкаюся таких глибоких, інтимних речей, як особисто твоє ставлення до життя, де чітко вимальовується якісь поняття твоєї особисто моралі в цьому дивному світі, який несеться неймовірно швидко, іноді незрозуміло куди. Сьогодні реально інші часи, інші вітра, інші, як один сказав президент, карти на руках, теж мені метафора. Та навіть якщо моя мораль здається комусь старомодною, натріснутою чи непристосованою, мабуть, потрібно знати, що кожна її подряпина має свою причину. І це є унікальний досвід, і особисто мій досвід. Це як стара шкіра на долонях у майстра. Може, так воно звучить трохи патетично, дуже сильно, але щось мені тут відгукується. Руки майстер, який все життя щось майструє, робить, доробляє. І вона свідчить, власне, не про слабкість, а про те, що цими руками творився світ, нехай і в рамках сім'ї, колективу, ще щось. І це було достатньо непросто, тому що було зовсім інше оточення. Мораль, власне, не вмирає, вона живе в кожному з нас.
Просто в кожного свій портрет цієї боротьби і свої заламані кутики, оцієї потріпаної книжечки, яку він достає кожного дня, тому що кожен день ти заходиш до людей і витягуєш перед тим, як іти, витягуєш з бібліотеки оцю книжечку і зауважуєш, що не той вже колір і обкладинки, і заламані краї, і сторінки надто жовті, та й текст просто текстом, а не якась унікальна голограма на екрані. Ну, така вона мораль, яка є така, що виросло, то виросло. Але ти з цим живеш, і, можливо, в цьому буде твоя якась цінність для тих, хто буде продовжувати це життя своєю мораллю. І, до речі, створюючи якісь свої тріщини, створюючи якісь свої вади цієї моралі, непристосованість її до сьогоднішнього життя. Але це вже буде наступний крок. Десь так. Гаразд, слухайте Джона Зут Сімса. Класно звучить. От, до речі, перед цим етюдом я якраз його і слухав. Може, він навіяв мені от оцю таку якусь ностальгічну річ. Ну, але я його закидаю в наш клуб, де є не лише думаючі люди, але й емоційні люди. А якщо ми ще й з'єднаємо наші думки з емоціями, і в нас появиться такий емоційний когнітивний аспект нашого мислення, то я впевнений, що навіть цей етюд такий в стилі Зут Сімса, в стилі цього великого тенор-саксофона викличе у вас якийсь резонанс. Власне, і запрошую вас черговий раз. Думайте, друзі, думайте, думайте.